На роботі.
Скажіть, будь ласка, а що ви? Ви хто?
Журналіст.
Ну дуже приємно.
Ви посадова особа, я знімаю. Я Коломійця покійного теж тут знімала.
Ну добре, та раді Бога.
Ну.
Ви просто представтеся, бо я ж вас не знаю, хто ви такі.
Це не має значення до справи.
Ну, немає значення того, значить ви вважаєте, що ви маєте право здійснювати такі запити.
Будь-яка особа, громадянин України, має право.
Добре, присядьте собі там, будь ласка, на крісло, бо мені звітом. Для чого присядьте? Я так розумію, що ви дуже переживаєте за цих осіб, які прийшли сьогодні сюди в кабінет.
Ні, не дуже, я вам скажу чому. Я дуже переживаю, що в нас така інстанція несправедлива, дуже переживаю.
А чому? Ні, ну давайте почнемо. Ви по якій справі?
Почнемо з того, що сьогодні була назначена справа по позбавленню неповнолітня дитина подала
Так. Присядьте, будь ласка, там на крісло.
Мені там незручно знімати буде.
позов до свого біологічного батька про позбавлення батьківських прав.
Так.
Справа розглядалася судді Чернінською, мама якої працює Фащевська в даному апеляційному суді. Проте я хочу поскаржитись вам в першу чергу на те, що станом на сьогоднішній день я не отримала повідомлення про те, що сьогодні буде розгляд даної справи. І не лише я не отримала, але не отримав відповідач, не отримала опікунська рада, не отримав прокурор. Це перше питання. Але справа в тому, що я в апеляційній скарзі зауважила.
Це вона перша сьогодні призначена була слухання на сьогоднішній день.
Так, але я на сьогоднішній день, але я зауважила в справі, що дитина приїжджає з-за кордону, на дитину я не отримую аліменти від батька, борг 45 тисяч, я з роботи мене звільнено завдяки вашій інстанції правильному рішенню.
Скажіть, будь ласка, які зараз питання?
Перше питання у мене: сьогодні ще Гурська працює на роботі, тому що ну, задали запитання, обійшли всіх, працює.
Так. Ну, я не знаю, ви задаєте мені питання.
Справу сьогодні перенесли не я одна, а перенесли купу справ.
Так.
Люди приїхали з цілої області, тому що Щавурська на лікарняному. Скажіть мені, будь ласка, це суд чи це організація брехунів?
Ви давайте так, залишіть, будь ласка, скаргу свою.
Я зазначила.
Ви залишіть скаргу.
Мало того, я хочу вас запитати, хто має повідомляти сторін по справі, коли відбуваються судові засідання? Ви розумієте, що таке приїхати сьогодні дитині з навчання за кордону? Я розумію, що ви цього не розумієте, тому що ви маєте за що своїх дітей навчати, а я не маю, тому що я сама його утримую.
Давайте не будемо говорити.
Скажіть, будь ласка, в якого лікаря лікується Щавурська? Лікарняне, в неї відкрите з якого числа?
Ну, я цього не можу знати, але справа в тому, що я ще вас хочу попросити.
Залишіть, будь ласка, скаргу, ми вам дамо офіційну відповідь.
Я залишаю, але справа в тому, що я була...
На цьому, чи була сьогодні Щавурська на роботі, чи не було сьогодні на роботі, чи відкритий лікарняний, чи не відкритий лікарняний.
Ми дамо інформаційний запит, нехай буде.
Ведеться табель обліку робочого часу.
Я знаю, але я хочу ще зауважити, що я приходила за 2 тижні до початку цієї справи до керівника апарату, і я пояснила, що не може бути слухати справу пані Фащевська.
Так. Я зрозумів ваше питання. Значить, я доручу керівнику апарату, що він провів службову перевірку, ким було коли направлені судові повістки. Судові повістки направляються секретарем судового засідання.
Ніким, тому що я знайомилась з матеріалами справи, там немає нічого.
Ну, я не можу знати, які матеріали справи Я справу перший раз чую.
Я просто хочу вам довести до відома, тому що це не перший раз.
Немає нічого добре. Ви добре, що ви сказали. Ви довели до відома голову суду, що мали місце такі, на вашу думку, недоліки в роботі.
Це не на мою думку.
Ми проведемо перевірку і встановимо вам офіційну відповідь з цього питання.
Ну, я получаю відповіді вже другий рік. Справа в тому, що я хочу ще раз зауважити про те, що перед вами сидить позивач не бізнесмен, олігарх, а неповнолітня дитина. І сьогодні я подаю...
У нас всі рівні перед законом, чи бізнесмен, чи не
Ні, я перепрошую, ви
Неповнолітня
бізнесмен, є
повинні
дитина?
історія.
захищати в першу чергу інтереси неповнолітніх дітей.
Скажіть, ви залиш...
Я залишила скаргу в керівника апарату, мене забрала ця копія.
Добре. Добре.
І я хочу просто сказати вам одне, що я вже третій раз оплачую послуги кур'єра за свій власний кошт. Проте я заплатила телеграму, тому що ваш суд не має коштів, але я заплатила судовий збір, що в одній інстанції, що в іншій інстанції.
Кур'єра якого? Добре, ви... Добре, всі судові витрати, вони можуть бути повернуті в разі задоволення ваших вимог в кінці ухвалою суду. Ви повинні заявити таке клопотання.
І хочу ще вам, знаєте, що нагадати? Я заявлю клопотання. Я вам просто хочу подякувати і нагадати, що 8 квітня 2014 року, будучи по моїй справі в колегії суддів, я подала заяву, що я на лікарняному, і моя справа була розглянута без мене за першим разом, без належного чину повідомленням. Сьогодні моя справа переноситься, тому що належним чином не повідомлений відповідач. То я просто хочу вам подякувати і сказати, що як було в 2014 році, так і залишилося станом на сьогоднішній день. Не повідомляє, справи розглядають ті, котрі заплатили гроші, і так і далі продовжують в тому ж дусі, але ще гірше, ніж було рік тому, коли трошки судді чогось боялися.
Ви розумієте, ви зараз...
Я бачу, що треба йти в суд з плакатами і з транспарантами, і тисячі людей за собою тягнути, щоб заставити вас працювати не на когось, а згідно чинного законодавства, тому що в нашій державі Україна інтересів неповнолітніх дітей не захищає ніхто.
Вас... Добре, я вислухав вашу позицію. Проведемо відповідно, розглянемо вашу скаргу, дамо вам офіційну відповідь. Якщо такі порушення дійсно мали місце, то ми відновимо.
Обіцяли мені на завтра прийти і мені дадуть відповідь. Я хочу, щоб моя дитина прочитала, тому що це цікавить його.
Ви знаєте, що є певний порядок подачі відповіді.
Я думаю, що це не важко відкрити справу і подивитися, що там немає жодного повідомлення по справі.
Ви для початку залишіть. Ми все зробимо, що вас не добре.
Я залишила, мене лишила керівник апарату.
Ви залишіть скаргу, ми вам все, я вас вислухав і офіційно вам дамо відповідь.
Я вас дуже прошу, тому що це є, я дуже вам вдячна, але просто хочу сказати, що це є питання не сьогоднішнє, а кричуще питання, тому що на слідуючий раз буде те саме, моя дитина приїде, заплачу кошти, і він поїде, з чим приїхав.
Добре. Добре. Зрозуміло, що ви... Дякую, що ви прийшли, що ви довели до відома, що, на вашу думку, є якісь порушення. Ми все розберемося, проведемо перевірку і вам, відповідно,
Я би хотіла, щоб трошки змінили
Наскільки нам
дамо відповідь.
ще оцю відповідь на вашу думку.
відомо, що Щавурська сьогодні є в приміщенні апеляційного суду Тернопільської області,
Добре.
Ми зробимо інформаційний запит, можу це говорити.
то в зв'язку з чим перенесли судове засідання, коли вона здорова?
Ну, ви розумієте, ви прийшли. Я не знаю, яка справа слухалася. Ви нам мене довели відома голови суду.
Ні, це не справа. В третьому судовому засіданні
Я зараз перевірю, чи була відкрита лікарняна, чи не було відкрита.
Людина знаходиться в приміщенні апеляційного суду Тернопільської області, суддя Щавурська, і виявляється, вона переноситься справа,
Я
ти неправильно говориш, це не на вашу
оголошується...
дякую.
думку. В судовому засіданні номер 3 оголосили, що
Так.
Дякую, що ви довели.
сьогодні ще
Оголосили, що вона на лікарняному, а вона підписує документи офіційні.
Дякую, що ви переживаєте судову систему.
А це вже тоді так.
ми не